Сьогодні українські засоби масової інформації розповсюдили новину про те, що згідно соціологічного опитування сорок чотири відсотки жителів тилової України вважають, що час переговорів з Росією настав. Це дослідження проводилось Центром Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня». Перше, що привертає увагу в цьому опитуванні, дуже дивний новий термін – «тилова Україна». Тобто таким чином тилова Україна протиставляється фронтовій Україні. Все це дуже схоже на створення нової штучної дихотомії, на кшталт російського наративу про Захід і Схід. Які наслідки мало розповсюдження цього наративу, всім нам чудово відомо. А початок окупації української землі в дві тисячі чотирнадцятому році став продовженням нав'язування міфу про різні України. Наскільки коректно проводити такі опитування без дослідження думки військових? Велике питання. Але навіть якщо прийняти такий підхід, чого я зробити не можу, але уявімо, що це так, то насправді думка жителів тилової України не має жодного значення. І ось чому. По-перше, для реалізації своєї політичної волі свіжопроголошена тилова Україна не має жодних політичних інструментів. Вибори неможливі, референдуми та інші плебісцити і поготів. Вдаватися до будь-яких несистемних заходів протистояння державі сьогодні можуть хіба що вороги та колаборанти. По-друге, якщо брати суто моральний аспект, у питанні перемовин з Росією має значення лише думка саме фронтової України, тому що саме фронтова Україна своєю кров'ю, своїми смертями підтримує життя тилової, а не навпаки. Я вже не кажу, що головний озвучений результат цього опитування «Українці за перемовини з Росією» – це головна мета Кремля на сьогодні. В розкрутку теми перемир'я вони вкидають сотні мільйонів доларів. Росіянам не вдалося нав'язати українській державі свою волю через Захід, тому вони максимально популяризують цю ідею всередині українського суспільства. Недаремно всі проросійські політики та медійні ресурси сьогодні говорять лише про перемир'я в будь-яку ціну. І ми з вами чудово розуміємо, що для легітимізації такої ідеї думок яскраво вираженого дегенерата Дмитрука, лайфстайл-блогерів, які раптом почали цікавитись політикою, або колективного Макса Назарова явно недостатньо. Росіянам потрібні медіа та лідери думок, які не так очевидно з ними асоціюються. І ось в результаті ми маємо такі опитування. Не знаю, як вам, а мені схоже, що «Дзеркало тижня» дуже попросили це зробити. Єдине питання – хто?